Доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий величезний кросовер Honda Pilot. Автомобіль привезений із Канади, взагалі без пошкоджень, в рідній фарбі. По автомобілю маємо бензиновий 3,5 літровий двигун, автоматичну коробку передач та повний привід. В наявності фаркоп, 17 легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі, задній ряд сидінь потонований. Почнемо з багажного відділення. Просторний багажний відділ, восьмимісний автомобіль. Задні сидіння складаються. І ми маємо великий просторий багажний відділ. Так само назад. По салону. Текстильний салон, в світлому оздобленні, задній клімат-контроль. Ззаду маємо достатньо місця. Електроприводи сидінь пасажира та водія, склопідіймачі перед-зад, мультируль, мультимедіа, також багатозонний клімат-контроль. Також продемонструю, як показує камера заднього виду. Дуже гарно. Все працює ідеально. Автомобіль в гарному збереженому стані. Тому, кого цікавить дане авто, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна 1А. Також дане авто можна купити в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.